Защемило нерв у тазу – досить часта і поширена проблема. Сильні болі в тазу та стегнах. Маєте розуміти, що ця проблема не приходить сама, а вона пов'язана зі спиною. Сідничний нерв є найбільший у нашому організмі. Саме він утворює чутливі гілки до наших ніг та відповідає за функцію ходьби. Тому, коли він нас турбує, він порушує функцію нашого життя. Якщо запалився сідничний нерв, це говорить про тривалу компресію та відсутність лікування. Таким чином виникають болі та поступове руйнування нерва. Перше, що треба зробити, це перевірити, чи точно нас турбує цей нерв. Якщо у вас постійні тупі болі, які посилюються у стані спокою та не поширюються на все стегно, це точно не нерв. Як перевірити? Лягаємо на спинку і згинаємо ніжки в дев'яносто градусів. Ручки ставимо на животик, вирівнюємо повністю ногу і звідси, турбуючи вас ногу, знову зігнули і повернули. Якщо ви відчуваєте болі, які розповсюджуються по стегну, то тоді ви правильно зрозуміли, що це є нерв. Причин, чому так сталося, дуже багато. Переохолодження, підняли щось важке, порушення грушоподібного м'яза, остеохондроз. Мої рекомендації: вам потрібно рухатись, слідкувати за харчуванням, робити зарядку для хребта, для його рухливості, також працювати з тазом.